Микола Руденко "За межами двадцятого століття". Читає Олена Матвіюк. За межами двадцятого століття, коли небесного Отця рука з материків повимітає сміття, до неба звернеться душа людська. Живого Бога, не якісь химери, побачать люди крізь сувої мли. То буде час, як на початку ери, коли творці Євангелій жили. Крізь падолист людський, крізь голод, холод туди пробуються з нас лише оті, кому дробив кістки кривавий молот, хто мав доволі гарту у житті. Науки прийдуть зовсім не для того, щоб жити запереченням слизьким. Наука доведе реальність Бога, він стане зрозумілим та близьким. Не на колінах розмовляти з Богом людина буде, а на повний зріст. І всесвіт храмом стане, а порогом – трап до ракети, міжпланетний міст. Дротам колючим і тюремним ґратам не вийти на священні береги. Можливо, Бог із батька стане братом, і ми збагнемо, що й самі боги.